Доброго дня! Вас вітає інтернет-магазин дитячих товарів MyBuy двадцять чотири. І сьогодні ми хочемо представити вашій увазі нову коляску knorrbaby Volkswagen Convert. Це коляска, яка представлена в чорно-червоних кольорах. Також хочу наголосити, що дана модель є офіційним ліцензійним продуктом компанії Volkswagen. Отже, модель має капюшон батискаф з зручним віконечком для батьків, п'ятиточковим ременем безпеки, які надійно фіксують дитину, знімний бампер. Підніжку можна також регулювати в зручних положеннях для дитини. Спинка регулюється в трьох положеннях, включаючи лежаче положення. Також є зручна кишенька для батьків. Корзина для покупок також містка. Коляска легко складається і розкладається. З вами був інтернет-магазин MyBuy двадцять чотири. Дякую за увагу. Всього доброго.